Що тут Червінський, я насправді не можу зрозуміти, тому що е, координати всі знали, тому що цей аеродром був стратегічний ще за часів Радянського Союзу. Зрадники всі координати передавали і це визнали в суді, цей самий е, Сергій Говоруха. Е, Те саме з е, <laughs> розташуванням е, літаків на аеродромі. Якщо ви зайдете в Google Maps, це побачите.
Всім привіт, друзі! Слава Україні! Слава З С У! Справжнього навідника, який здав росіянам координати аеродрому Канатове, випустили на волю. А Роман Червінський, розвідник із світовим ім'ям з огляду на те, які операції він робив на користь України, нині досі за ґратами, за абсурдними звинуваченнями. Мене звати Яніна Соколова. Дякую, що підписані на наш канал, друзі. Якщо ще ні, будь ласка, зробіть це просто зараз. Вся наша команда працює щодня, аби ви знали правду, якою б некомфортною вона не була. Поїхали! Друзі, відверто вам скажу, ми з командою були шоковані, коли дізналися, що відбувається навколо кейсу а, під назвою «Зрадники, які нині на волі, а Роман Червінський сидить». Зрадники, які здавали координати військових об'єктів, зокрема по всій Кіровоградській області, не тільки по Канатовому. Особливо на фоні того, що ми транслюємо і на моєму Ютубі, і ви бачите в мережі, влаштовуючи судилище над Романом Червінським, причина якого суто політична розправа. Кого? Андрія Єрмака. Але про це далі. Про справу цю я хочу нагадати вкотре і розказати в деталях, аби ви знали, який насправді треш відбувається. Тому не мовчіть, поширюйте це відео, чому зараз дізнаєтесь. Але спочатку маленький апгрейд по справі Червінського, аби ви були в курсі. Днями відбулося чергове судове засідання. Ми його навіть транслювали на нашому Ютубі, яке завершилося традиційно нічим. Колегія суддів апеляційного суду міста Києва, яка мала розглядати скаргу сторони захисту на продовження строків тримання під вартою полковника С С О Романа Червінського, заявила про самовідвід. Про це видання «Цензорнет» написало, яке уважно слідкує за цією справою. Юра Бутусов часто приходить, аби підтримати Романа до зали суду. Адвокат Червінського Людмила Куса також розповіла, що напередодні прокурор подав до Шевченківського районного суду міста Києва клопотання про продовження строку тримання під вартою екс-розвідника ще на шістдесят діб, але потім відкликав його. З якої причини вона не втямки.
Сьогодні, п'ятого квітня, коли я вам записую це відео, триває нове засідання. Подробиць поки що немає. Послухайте коментар самого Романа із вчорашнього засідання.
Пан прокурор, він не удосужився нічого, вони не написали, не з'ясували, все те ж саме, жодних доказів немає, вони не можуть підозру розглянути, а вони обвинувачення цього формують. Тобто це, ну, це смішно, це говорить про те, що... Що? О. Малюківщина. Да. Все, це Малюківщина, це, ну я скажу так, це, ну, ну, зрозумійте, для того, щоб у нас була країна, має бути закон, справедливість якась, її не існує.
Щодо справи Червінського, то ми поспілкувалися із одним дуже цікавим військовим. Це військовий волонтер із Кропивницького, звати його Дмитро Завражний. Чому з Кропивницького? Ну, ви паралель зрозуміли, тому що саме на аеродромі цієї області нібито, за думкою слідства, сталася подія, про причини якої, власне, і говорять прокурори, звинувачують Червінського, що він здав координати цього аеродрому на території Кіровоградської області. Цей Дмитро поділився із нами цікаву інформацію стосовно справжніх зрадників із Кропивницького, які спрацювали спільно із росіянами, і інструментом цієї співпраці стала переписка і надсилання координат. І вони напряму причетні до удару по аеродрому Канатове. Чому це важливо, друзі? Тому що я вам нагадаю, що звинувачують Романа Червінського, саме його, мовляв, внаслідок операції з вербування російських пілотів, якою займався Роман Червінський, ворог отримав дані про розміщення аеродрому Канатове особового складу повітряних сил З С У та українських літаків, що дало змогу, за думкою слідства, Збройним силам Російської Федерації обстріляти летовище. В суді ігнорують абсолютно той факт, що обстріли Канатового були і до того, і до цієї спецоперації, а в С Б У кажуть, що нібито не санкціонували цю спецоперацію, що це самовільно зробив Роман Червінський. Ну, ви розумієте, як в країні самовільно можна щось зробити із військовим аеродромом. Але прокурор не хоче нічого чути. Так от про цю справу зі справжніми винуватцями. Розкажу вам про неї зараз. Контррозвідник С Б У, йому тридцять три роки, звати Сергій Говоруха. З кінця двадцять першого року по двадцять восьме лютого дві тисячі двадцять другого року передавав російським спецслужбам таємну і службову інформацію оборонного характеру. Зокрема, друзі, в день вторгнення, тобто двадцять четвертого Лютого дві тисячі двадцять другого року, перебуваючи на військовому аеродромі Канатове на Кіровоградщині, він нібито передавав росіянам інформацію про кількість та місце розташування українських літаків. За цю інформацію пан Говоруха встиг отримати від російських кураторів сімнадцять тисяч гривень. Однак шпигунська діяльність цього Говорухи тривала недовго, і вже двадцять восьмого лютого дві тисячі двадцять другого року оперативники ес бе у затримали його. п'ятнадцятого лютого дві тисячі двадцять третього року Говоруху визнали винним у державній зраді і засудили до чотирнадцяти років і шести місяців в'язниці із конфіскацією майна. Проте у грудні дві тисячі двадцять третього Львівський апеляційний суд скасував цей вирок. Справу наново слухають у Галицькому районному суді Львова. Отже, друзі, це перший підтверджений кейс зрадника, який здавав росіянам координати аеродрому Канатове і сам в цьому зізнався. Нагадаю, що в цьому якраз, в тому, в чому зізнався цей ес бе ушник, звинувачують Романа Червінського. Але це не весь треш. Нещодавно суд звільнив від позбавлення волі жителя Кропивницького, який поширював інформацію про переміщення зе ес у на території Канатового. Це Євген Малежик, який раніше працював в інформаційно-обчислювальному центрі ка ен те у. Обвинувачений підписав себе любитель портвейна і в чатах Телеграм повідомляв інформацію про переміщення, рух та розташування Збройних сил України на військовому аеродромі Канатове. В одному із таких повідомлень чоловік закликав нанести удар по Канатовому після того, як повідомив інформацію щодо переміщення, руху та розташування техніки. У вчиненому чоловік каявся, повністю визнав всі обставини обвинувачення, суд врахував щире каяття чоловіка, звільнив обвинуваченого від позбавлення волі із випробувальним строком на три роки. Нагадаю, Червінський і досі сидить. Послухайте деталі від волонтера із Кропивницького, з яким я поспілкувалася буквально кілька годин тому.
Е, насправді, Канатово, тих, що я знаю, фігурантів, три особи. Е, перший – це СБУшник Сергій Говоруха, котрий був переведений з Херсону і завербований ще у двадцять першому році росіянами. Е, і е, він е, вступив до лав аеродрому, скажімо так, як контррозвідник ес бе у, і здавав всю інформацію ще до повномасштабки.
На четвертий день повномасштабного вторгнення, двадцять восьмого лютого, його затримали. Є е, кричуще відео, де йому б'ють морду, е, і потім е, там справа, йому, у нього вирок п'ятнадцять років, є велетенська стаття е, про це все. Другий фігурант, це нещодавно, те, що я дізнався, це Євген Малежик, е, мешканець Кропивницького, котрому дали е, вісім років. Замінили термін на умовний з випробувальним терміном три роки через те, що він, типу, покаявся. Третій фігурант, він не тільки по Канатово фігурує, ім'я невідоме, обличчя заблюрене, але ми дізнаємося, хто це в найближчий час. Буквально вчора, четвертого числа, четвертого квітня, йому був вирок п'ятнадцять років позбавлення волі через те, що він по всій області не тільки передавав військові частини, Т Ц К, військкоматів, координати. Я впевнений, що і по Канатово він теж передавав е, дані. То от йому е, п'ятнадцять років е, за ґратами вчора був вирок. Але що тут Червінський, я насправді не можу зрозуміти, тому що е, координати всі я не знали, тому що цей аеродром був стратегічний ще за часів Радянського Союзу. Зрадники всі координати передавали, і це визнали в суді, цей самий е, Сергій Говоруха. Е, Те саме з е, <laughs> розташуванням е, літаків на аеродромі. Якщо ви зайдете в Google Maps, це побачите. Є ще супутники російські, ГЛОНАСС, котрі літають і все це бачать, що там знаходиться на аеродромі. Є А п'ятдесят, ну, слава Богу, зараз їх позбивали вже. А п'ятдесят бачить е, діяльність на аеродромі. Е, це літак дальнього радіолокаційного обстеження. І е, та, сказати, що Червінський в чомусь винен, Червінського покликало допомогти в операції Ес Бе У і Збройних сил України, санкціонувало операцію Ес Бе У, тепер е, прокурори Ес Бе У Червінського, і Червінський сидить в ізоляторі Ес Бе У. І зі своїх джерел я маю інформацію, що коли Червінський е, зібрав кейс людей, котрі розкрадають армію у великих розмірах, грудень, да, в січні двадцять третього року, а в грудні вже почали його репресії. Цим кейсом він спочатку пішов по малому колу е, начальства, а коли вже пішов по великому колу, як кажуть, як би не вийти на самих себе, е, мені здається, саме тоді прийняли рішення закривати Червінського. Тому що пів, півроку пройшло від моменту, вибачте, подій, нікому не цікавий, ніхто його не затримував, ніде він не переховувався.
Угу.
Такі події. І вже рік Червінський сидить. Ні за, ні за що.
Нагадаю, Роман Червінський і досі не отримав обвинувачення, засудження за справою аеродрома Канатове. Можливо, коли зрозуміли безнадійність цієї справи, е, сметикували, що треба щось інше йому пред'явити. двадцять восьмого грудня дві тисячі двадцять третього року полковнику Роману Червінському повідомлено про підозру заволодіти е, стами тисячами доларів США, видаючи себе за посадовця Державної фіскальної служби. Хм. Внезапно? Клас. Ми теж так думаємо. А що ж до основних закидів, які приписують Роману Червінському, ніби він сам розпочав спецоперацію без дозволу Служби безпеки України, нагадаю вам таке. Генерал-майор Віктор Ганущак, у підпорядкуванні якого перебувала військова частина, в яку був зарахований на посаду командира полковник Червінський, розповів в інтерв'ю виданню «Цензор крапка нет», що операцію на аеродромі Канатове було погоджено із вищим керівництвом Зе Се У. Проте суд відмовився заслухати цього пана Ганущака та не приймав докази на користь Червінського в суді. Ну і якщо, друзі, ви задаєтеся питанням, чому влада так хоче засадити Червінського, на який мозоль владний він наступив за те, що над ним вчиняють такі тортури, я нагадаю вам, друзі, бекграунд Романа Червінського. Отже, Роман був одним із розвідників, які у дві тисячі двадцятому році організували операцію із затримання російських найманців Пе Ве Ка «Вагнер», виманюючи їх у Білорусь. Там найманці мали сісти в літак, який потім згодом українські спецслужби мали посадити на території України. Проте операція зірвалася. І зірвалася вона через рішення вищого військово-політичного командування.
Спочатку були погрози звільненнями, кримінальними провадженнями, які передавалися нібито з Офісу президента. Після нарад в Офісі президента нам передавалися такі посили, що ви будете притягнуті до відповідальності, ви маєте мовчати.
За что?
За те, що, за те, що в, на, завдяки пресі, я так розумію, почалося в суспільстві обговорення цієї операції. Патріотичні журналісти, такі як, наприклад, Юрій Бутусов, інші, Дмитро Гордон, вони всі були здивовані, що Україна може зробити таку операцію і чомусь ми можемо її злити. Тобто такий дисонанс виходить. Тому що ті, хто дійсно присвячував війні багато часу, багато уваги і розумів, що це для України небезпека, ми не могли зрозуміти, чому так відбулося. І тому нас заставляли мовчати, нас заставляли...
То есть, а что вам говорили? Да, говорите, что такой операции не было.
Да, були пропозиції Сказати, що операції не було.
Коли ми отримали секретні документи цієї справи Вагнергейту, ми зрозуміли, що рішення щодо цього приймав Андрій Єрмак, який фактично здав білорусам найважливіших свідків військових злочинів Російської Федерації проти України і виконавців цих злочинів. А по-друге, віддав дуже потужний обмінний фонд, який би ми дуже ефективно витратили на наших, могли би витратити, якби не рішення Єрмака. Так от якраз цією спецоперацією, яка була зірвана вищим військово-політичним командуванням країни, вів в тому числі Роман Червінський, блискавично вів. Ми транслювали ці плівки після того, як операція була зірвана, і розповідали вам про всі перипетії, маючи документи крок за кроком цього рішення, і можемо сміливо заявляти, що згідно цих документів саме вище політичне керівництво країни зірвало цю спецоперацію. Чому? Ну, можливо, намагалося в той момент, в двадцятому році, домовитися з Лукашенка, не знаю, з кимось іще. Причини наразі невідомі, бо ніхто із вищого політичного керівництва не коментує ту справу. Ось такі, друзі, речі відбуваються в країні. Ви маєте про них знати. В коментарях до цього відео напишіть, як думаєте, чим завершиться справа по Червінському. Ми будемо, обіцяємо вам, тримати руку на пульсі подій. В описі до цього відео ви знайдете всі способи допомогти нашій команді створювати наші відео щодня. Ми працюємо на вас, ми працюємо на країну, ми хочемо, аби ви знали правду, якою б некомфортною вона не була. Дякую вам за довіру. Я йду знімати проєкт «Вечір», який ви побачите вже в неділю. Тому підпишіться на наш саркастичний канал «Вечір з Яніною». Це наш внесок в ваш гарний настрій протягом вихідних. Ну і антипропаганда. Палимо там вату. Обіймаю, друзі, підпишіться на канал Яніна Соколова, підпишіться на канал «Вечір з Яніною Соколовою», якщо ще не підписані. Вся наша команда обіймає вас і дякую за довіру. До зустрічі. Лишайтеся на цьому каналі.